Смачний чупік? Угу. А мама тобі щось купила.
Та-дам!
Знаєш, що це є?
Що?
Це маленький Crocs. Ти любиш крокси? Давай його розпакуємо. Погнали розпаковувати. Знаєш, він попадається в Happy Meal. Просто мама купляла кавусю по дорозі і купила ще тобі іграшку. Що там? А ну, який в тебе попався на цей раз? То такий, як ти маєш, що ти по хаті ходиш? Такий червоний попався. Мак Крокс. Ти бачила, тут ще ця штучка. Вау, то він ще чіпається, дивись. До рюкзачка його можна вчепити. Це такий брілок. Прикольний? А можна докупити потім.
Кароліна кличе Маркян.
А можна другий раз докупити. Ні, та порвеш. Тут просто відгинаєш, зачіпаєш і все. Хочеш зламати?
Я хочу рюкзак причепити.
Так, тут ще щось вилетіло. Кароліна не бачила.
Ну от дирочка же ж, я ж тобі пхаю.
Давайте вчіпляйте, покажіть, як воно там вийшло.
Є.
Ого. Все, тепер в тебе бачиш кроксик.
А що ще є?
А ти не замітила, всередині ще були, дивися, наклеїчки. Crocs, McDonald's Happy Meal, якісь блискавки, смайлик є. Так, бантик в нас і космос. Літаюча тарілка навіть є. Вау.
Яка літаюча тарілка де?
Літаюча тарілка, он тут во.
Я хочу дати дідові, щоб він курсі вдів, і потім там дирочки були, і цей, і пальчики, йому.
Кароліна хоче подарити дідові крокса, щоб він забрав їх в село і курочку взув. Але тут треба два кроксика, а в тебе тільки один. Треба буде ще докупити один.
Ні, та в мене був, не треба докупляти один.
В тебе був один кет і один такий, так?
Так.
По дорозі Каролінка ще таку от квіточку зірвала. Гарненьку. Ми її посадимо в водичку, так? Вона буде цвісти. Окей. А наклеєчки де будеш клеїти? На рюкзаку вони не знаю, чи будуть триматися. На кроксі теж не сильно будуть триматися. Хіба якщо хочеш клеїти, клей отут вона. Але ні, бач, підошва теж рельєфна.
А всередині ще й Happy Meal намальований. Я знайшов, на що можна приклеїти. На пенальчик, бачиш? Він такий прозорий, і тут вони будуть завжди ті наклейки. А ти зараз приклеїш на Crocs, і вони можуть повідлітати. Бо Crocs він рельєфний, навіть не знаю, де вона приклеїла наклейку.
Що не бачиш?
Ні, а, тут сердечко. Приклей тут.
Ні, всередину.
Як всередину?
Ну, дивися.
Ну, покажи.
Витягнув олівчики і це.
Угу.
То треба зовні клеїти, не всередині.
Ну, давайте подивимося, як вона приклеє.
Сумсу витягнув.
Угу.
То мені треба.
Та, тут тобі нічого не треба вже. Воно буде просто біле.
Треба тут клеїти.
Треба з цього боку ззовні.
Ну, добре.
Кароліна хотіла всередині приклеїти, щоб хто дивився на них всередині, а? Як ти думаєш? Фломастери, щоб дивилися на них всередині. Там якраз така поверхня рівна отут. І воно буде класно триматися. О. Все, бач, як файно. Мені оцей напис Crocs сподобався з Happy Meal. Він якраз розрахований 3+. Ти можеш зібрати всю колекцію, яку хочеш. Там було ще оцей, що ти маєш. І крім них ще було, здається, 3 інших види. Білий, жовтий і ще якийсь там комбінований. Коротше, збудували із Каролінкою будиночок, особняк новий. У нас там парадний вхід, двоє дверей, тут два вікна, кімната. Тут кімната Каролінки, а тут чия кімната?
Мами.
Мами. А татова кімната тут во, на другому поверсі. В тата, дивіться, сама ліпша кімната. В тата тут є балкон, є квіточки, їх підливає. І медведика, дивися, забула Каролінка. Коли приходила до тата в кімнату бавитися. Приходила бавитися, взяла медведика і лишила. <laughs> А потім, дивись, всі зійшли вниз, купили тортика, святкують, Кароліна тішиться, каже, я хочу дути свічки. Може, то в когось день народження? В кого?
То в тата.
В тата день народження? А скільки татові рочків?
<laughs> 14.
14. Ого. У нас тут навіть два песика є. Отакий темний і такий білий, і киця аж на дерево залізла.
А в мусі стрибають котики?
Стрибають? Якщо відкрити двері, наприклад, ти забула закрити двері, а киця була вдома, вона так вийде. Ух ти! Забули закрити двері. Ага. Тако, на песика бух, стрибнула на дерево, з дерева на балкончик, хоп, по квітах тик-тик-тик-тик-тик, протопталася і на кришу залізла. Все.
А песик буде гоу-гоу-гоу-гоу, песик не може вискочити туди. Хіба відкрити двері, він по сходах туди трррррр, побіжить на балкончик.
І потім ну да.
Так. Прикольна хатка?
Угу. Будеш слухати, як говорить мама.
Як?
Дитинка, я мушу їхати купити тобі щось, якийсь одяг на машині, а ти почекай мене з татом.
<laughs> Коротше, Кароліна розказала всю історію, що зараз відбувається. Тато залишився з Каролінкою, а мама поїхала купляти якийсь одяг і ще, коротше, там косметику якусь. Я в ній не розбираюся, не знаю. І куди вона поїхала?
Вона вже поїхала.
Там торговий центр?
Так.
А який?
У Львову.
У Львові? А як називається торговий центр?
Де там фонтани?
Фонтани?
Так.
А в нас з фонтанами два торгових центри. Знаєш які?
Які?
Форум. Фонтан має на вулиці. І є ще Вікторія Гарденс, там фонтан всередині такий класний.
Який?
Фонтан всередині в торговому центрі. Тобі який більше подобається?
Чуєш? А я колись минулого разу, коли я була маленька, я бачила в центрі великого динозавра.
Ого. То було біля форуму, знаєш? Там обгородили спереду форуму, тоді були такі забори, і зверху такі голови динозаврів кричали, та? За то говориш? То було десь перед Новим роком.
Ні, за інше, то, що вони минулого разу отак ці, отак стоять.
Отак стоять? Ну, то так вони і стояли. Їх потім забрали з форуму і завезли в Дінопарк, там, де ми їздили. Пам'ятаєш? Парк динозаврів. Ми ж їздили, то їх туди перенесли і зробили їм спеціальний такий прикольний вольєр. Ну, Кароліні там сподобалося, бо динозаври є, можна побігати. І робили ще в пісочниці розкопки, твої любимі. Кароліна тепер кожен раз питається, коли будуть розкопки. Я вже весь інтернет перешукав, щоб було щось нове, щоб не було похоже одне на друге. Але дуже-дуже мало тих розкопок є. Але щось потім розкопаємо.
А в нас тільки було багато розкопок.
Скільки багато. Ми вже зробили скільки з тобою розкопок? Щось 7.
Десь 1, 2, 3, 4, ой, 4, 5, 6, 7, 8, 9
Та. <laughs> Інший палець загнувся. 9 і 10.
і 10.
Ну, 10 ще не було, але я так думаю, що до Нового року у нас буде 10 розкопок. Ще десь, може, 2-3 розкопки точно буде.
10.
Можете написати в коментарях, чи ви проводили розкопки і що ви на розкопках знаходили тих дитячих, які вам саме більше сподобалися.
Так. Мама прийшла.
О, мама вже прийшла, вернулася з торгового центру?
Ні.
Ще ні? Ага, вона ще може довго ходити, мама. Мама, поки піде вибирати для себе косметику, то зайде по магазинах з одягом, купить одяг. Ти подивиться для себе, купляє завжди для Кароліні.
І в кінці виходить так, ну так як і завжди. Або як я їду з Наталією, накупляємо все Кароліні, а потім, коли доходимо до того, що нам треба, вже все, вже або грошей не лишилося, або немає того, що нам треба.
Дивись, мама вертається.
Зато на Кароліну завжди є. Мама вертається з покупками. Ого, яку коробку мама везе! Нічого собі. Давай, їдь до хати, зараз буде розпаковочка. Ого, мама аж на високий замок виїхала. Під гору. Так. Давай, спускаємо коробочку. Мама, виходь. Хто буде робити розпаковочку? Мама? Hello Kitty Magic Rainbow. У нас що Ух ти, в нас динозавр мама купила. Я ж сказав, що мама все тобі накупляла, динозавриків. Що там ще є? Ого, ще якісь павучки.
Я люблю павуків.
Ти любиш павучків?
Дивися, дитинка прийшла. Я люблю павуків. І тут буде така величезна зона жуків несправжніх.
Тут такий парк буде? З несправжніми жуками?
Так.
То так як ти ходила теж в парк жуків. Їй то подобаються жуки, динозаври, роботи, та? Hello Kitty і щенячі патрулі.
А чуєш?
А останній раз ти дивишся мультики, які ж ти казала, іграшки хочеш купити в Монако. Як той мультик називається? Про динозаврів роботів.
Dinoster.
Dinoster Каролінка дивиться. Після садочку заходили в Монако. Кароліна каже: тато, ходи сюди, я тобі дещо покажу. Тут там мультики, з мультиків ті іграшки. Прийшли, дивимося, дійсно dinoster. Там оці от такі ляльки, ну, типу, от персонажі, їх там щось 5 чи скільки, і мають до кожного такий робокостюм. Тобто вдіваєш і можна бавитися. Всіх жуків викладаємо перед будинком. Будемо відкривати сезон жуків в парку біля дому.